Ну що, друзі, привіт! І це новий відосик. І він не буде звичайний для цього каналу. Зараз розповім чому. Ми приїхали у Львів. Моєму знайомому прийшла машина, це BMW i3, вона електрична з мінімальною батареєю. Вистачає її на 100 км всього. І нам потрібно якось дістатись до Києва. Як ми їхали у Львів, це просто капець. В поїзді не спали взагалі, і зараз нам ще просто цілий день їхати до Києва. Тому що у нас десь по планам, ну, мінімум 6 зупинок для того, щоб її заряджати кожні 100 кілометрів, тому що вистачає на 100 кілометрів. Можливо, ви все ж таки теж задаєтесь питанням, як їздити на таких автомобілях в дальню дорогу. От зараз ми це і перевіримо разом з вами. Тут 22 кВт батарейка, ну і в економічному режимі хватає 100 км по трасі. По місту точно хватає, а самі розумієте, якщо навалювати, то буде жрати електрику сильно. І будемо ми їхати в Київ кілометрів 80. Да. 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 <laughs> Це капець. Но прикол в тому, що вони дуже, ну майже завжди приходять майже нова резина, літня і зимня на дисках. Зараз ми чекаємо людину, котра нам все це потрібно, щоб віддала, тому що вони, як завжди, запізнюються, домовились на 8 годин, а вже 9 година, і він каже, буду через хвилин 10-15, ну, як завжди. Тому що ми хотіли чим раніше для того, щоб виїхати і, ну, потрапити в Київ. Зараз дочекаємося, відкриємо і включимося. Нарешті ми забрали цю автівку, чувак, он приїхав. Запізнився на годину. Ненавіжу таких людей, якщо чесно.
25.
Годину 25? Ні, ну якщо в общем брати, да, годину 25, но так як ми тут були, то година. І ми вже в машині. Печку не включаємо. 62% заряд батареї, 99 пробіг чи 98 кілометрів, ну тисяч. І зараз ми будемо віддвигатися на першу зарядну станцію, тому що ми просили, щоб нам зарядили її, а вони її не зарядили. 60%. 62. До цього у цієї людини була вже така машина, тільки в звичайній комплектації, а тут вже трішки мажорна комплектація. Пізніше я розкажу вам, що тут саме такого є, що немає в звичайних моделях, коли будемо стояти на зарядці. Ми знаходимося на західній частині Львова і будемо зараз виїжджати. Часу у нас 9:30 рівно. Погнали! Будемо по часу орієнтувати, коли ми заправляємося, скільки ми заправляємося. Повний буде звіт про поїздку. Ну, що я можу сказати? 9:36, перша зарядка. <laughs> Тому що у нас 60% і нам потрібно хоча б до 90 дотягнути для того, щоб поїхати на нормальну зарядну станцію. Бистренько, швиденько тут знайшли зарядочку. GBE, ось так вона виглядає. Я ніколи таким не займався, якщо чесно. Нехай він сам цим займається. Вау, це що, суперчардж? Чи як воно там називається?
Бля, это все шибко вибиває.
Чадемо?
Потрібна авторизація. Ё-моё, вот это сейчас будем заниматься ерундой. Да, конечно. Ну, тут я вам не буду про машину розказувати, я вже на наступній зарядці вам розкажу, коли буде вона довга. Ну, як довга? В середньому ми повинні.
Макс?
Опа! Работає! Ти чуєш, чуєш? Шумить, шумить. В середньому машина буде заряджатися 20 хвилин, мені сказали. Ну, якщо вона буде повністю розряджена. А зараз вона не повністю розряджена. А що, 10 минут це що таке?
Да? Це значить, що в 10 годин буде заряджено, але це інформація неправильна. Воно потім буде додаватися.
А, ну да, того що після 80 чи після 90 там буде. А, ну все, вже бачиш, трішки додається.
Повільно дуже.
Ну все, чекаємо. Докладую обстановочку. 9:51. Було 36, стало 51. Це 15 хвилин. Ми заряджалися рівно. І зараз у нас показує на 90 чи 91 кілометр. А було 60. Газуємо. Витягнули зарядочку. Газуємо на ту зарядку, яка через 77 кілометрів. Погнали! Опа! А що це у нас тут? Оце у нас наступна зарядна станція. У нас 26 кілометрів залишку. Час у нас 11:28. І, ну, давайте 11:30. Ми станемо зараз на зарядочку. 26 кілометрів, час запас ходу. Запам'ятали. Ми зараз знаходимося ще в Львівській області, скоріше всього, але це місто Буськ. Так воно називається. Туди його. Давайте подивимося, що воно нам покаже. Порт вільний. Секунди пішли, але 0 кВт. О, дивись, 1 кВт. 2 кВт. 0 кВт.
Це типа скільки воно зарядило, а це скільки воно зараз видає.
А, 14-15 видає. Зашибись. 48 кВт видає. Нормально. Бджол. Бджол. 2,5 хвилини стоїмо. 48 видає. Зашибись. Хороший ток. Подобається. А взагалі знаєте, що роблять володарі електромобілів, коли їх машина заряджається? Катаються на качельки. Зараз піду ще на горку спущусь. Друга зарядка. 17 хвилин і ми виїжджаємо. Вирубаємо її. Час у нас 11:47. Запас хода 76 кілометрів. Нам зараз потрібно проїхати десь кілометрів 60. Ми будемо їхати, ну, трішки швидше, чим сюди ми їхали. І там знову зустрінемося на зарядки. У нас просто буде день зустрічей на зарядки.
Для того, щоб потім просто скласти повну картину того, як ми їхали. Ой, щас, безпека. А, 88 показує?
Да.
Зашибісь. Ну ми не будемо їхати в EcoPro. Тут три режими їзди. Normal, це типу як звичайний. Він.
Комфорт він називається.
А, комфорт. Комфорт він називається, сорічки. І він, типу, як, ну, звичайний режим, є EcoPro і є EcoPro Plus. Типа ще економніше. Тут немає такого режиму, як спорт або Спорт Плюс, тому що машина не для того зроблена. Дивись, люди щось роблять там в двигателях. Може нам теж відкриємо, подивимося щось, може у нас там теж є щось під капотом.
Може.
А може дізеля зальємо, а? Ха! Ну, звісно, що ви на відео це не відчуваєте, але воно прикольно так. Пі! Пишіть і їде. Буськ. Ми під'їжджаємо до зарядки і вирішили понавалювати 130. 130 на жуку такому маленькому. О, 134, прикинь. А в нього, якщо не помиляюся, максималка 160.
150.
150? 150, 137. Нифига себе. Прикинь, скільки вона зараз электричество жре.
На полную, да.
Просто там 150, 147. А ну давай 150 сделай.
Нет.
А, да, ограничитель, да? Все, 152.
Да, все.
А ми так летимо, тому що через 700 метрів у нас зарядка.
Так, зараз.
<laughs> Та ладно, ми тільки просто попробували. Нічого, нічого, нічого ми не робили кримінально. І все, наша остановка. Тут шеф. Отут справа. Трішки понавалювали, тепер давай це все возміщать. Ох, йоперсете. Докладую обстановочку, що?
Так получилось, що перші три заправки всі разные.
А, да, кстати, всі різні заправки. Ясно, до речі, саме дешева. У нас 12:37. І зараз піде зарядка. Тут прикольно, що є відлік часу, і ми можемо бачити, скільки машина стоїть на зарядці. Це для того, щоб потім було проще рахувати, скільки ми простояли на зарядках. А я пішов в туалет. Так, заправочка Shell нас завжди кормить. Сьогодні в нас буде реклама всіх зарядних станцій, всіх заправок, тому що майже на кожній я буду їсти. Я дуже давно не їв такий хот-дог. Сюди б ще б, звісно, капусточки, то було б взагалі просто кайф. Скільки ми тут уже?
Не екрани.
8 хвилин, все видно. А це прям 60% воно пише, скільки в тебе батарея заряджена, да?
Да.
Кайф, 38 кВт дає, да?
Угу.
37 уже. Нормально. Ми хавать.
Аптечка, бро.
Смачного вам, якщо ви їсте. Так, я зараз поїм і зроблю вам Невеликий огляд автомобіля. Блін, не встиг. Коротше, 18 хвилин ми заряджалися. А, ось, дивись, показує 18 хвилин, 10 кВт. Трішки не встигли, хотіли 17, але я їв. Прийшлось 18 чекати. Я дуже сильно вибачаюсь, обзорчика машини не буде. На наступній зупинці буде. Тому що, ну, зайнята людина була, їла. Ну, що зробиш? Нічого. Погнали далі. Нам тут їхати всього на 50 кілометрів. І знову зупинимося. І я тоді вже точно зроблю обзорчик. Ми будемо в Дубно. Зараз ми де?
Броди.
Броди. Зараз ми в Бродах, а будемо в Дубно. Прямо в центрі міста будемо робити огляд цієї автівки. Привіт, славне місто Дубно! Наша довгоочікувана зарядочка. Ну, ми її, якщо чесно, не дуже довго чекали, тому що вона нам не дуже потрібна. У нас ще запас ходу половина, 50%. Ну, тобто 50 кілометрів ми ще зможемо проїхати, але ми вже ставимо. Тому що потрібно користуватися кожною зарядкою на нашому шляху. І як я і обіцяв, зараз зробимо швидкий огляд автомобіля. Так, що ми тут маємо? 19 колеса. Що одразу нас здивувало, це то, що вони не поцарапані зовсім. У них наче немає там бордюрів. Як так може бути, незрозуміло. Прям як будто тільки-тільки їх поставили новенькі. Так, це перше. Друге. В порівнянні з звичайною комплектацією вже якісь BMW Adaptive LED, фари якісь модні стоять. Потім йдемо в салончик. Що ми одразу бачимо, це великий монітор, тому що на звичайних стоїть десь ось такий. В два рази менше 100%. Потім це люки. Ну, вірніше, тут один люк, просто він як іде, так з двох частин складається. А відкривається, можна сказати, вся частина ось цієї криші. Вона або уїжджає назад, на ось стільки, або просто підіймається. Є навігація. Якщо великий монітор, то є навігація. І, що саме головне, це Harman Kardon. Harman Kardon тут стоїть. В принципі, дуже класно грає в порівнянні зі звичайними динаміками. Тому що в звичайній комплектації стоїть всього два динаміка. Прикинь, два динаміка на весь автомобіль. Ось тут стоять вони і все. А тут один, другий, третій, четвертий, там п'ятий, в задніх дверях шостий, сьомий. І ось тут раз, два сабвуфери. От реально сабвуфери спасають. І в порівнянні... А чого ускорена зарядка невозможна? Щось тут нечисто. Ну, а ми поки продовжимо. Ось бачиш, такий здоровенний люк. Також тут у нас доступні колеса. Їх прислали, ну, їх майже завжди присилають з європейськими автомобілями. Стан задовільний, десь відсотків 70 точно є. Кататися ще можна. Що таке?
Вибило, бач.
А ну давай ще раз.
То, що я і казав, оця кончена зарядка.
Так, запам'ятайте, Іоніті кончена зарядка. Це вам реклама.
А ні, вони нормальні, тільки в Дубно оця кончена.
А, ні, нормальні, все, забули, що я сказав. Просто в Дубно кончена заправка. Отака. Ну, я не знаю, що більше вам розповісти. Все, що я знав, я вам розповів. Тут є ще максимальна комплектація, це, ну, батарея, звісно, є більша, ще якої хватає на 200 км, а ця хватає на 100 км. В максимальній комплектації тут ще є задня камера, передній парктронік, і автопарковка, і адаптивний круїз-контроль. Ось це різниця. Цей автомобіль дуже класний в використанні в місті. Траса, ну, ви бачите як, ми зупиняємося кожні 60, 70, 80 інколи кілометрів. По планах у нас з Львову до Києва 8 зупинок. 8. Це у нас вже четверта зупинка. Кожна зупинка у нас плюс-мінус була 17 хвилин. Так, 71 кілометр у нас вже є, 13:52, тобто ми тут плюс-мінус 10 хвилин. Фігова зарядка, ми газуємо далі. У нас є 70 кілометрів, нам вистачить з головою. Опа. Ось такі реалії подорожі електромобілем з мінімальним запасом ходу. Ми заїхали на ще одну заправочку. Я не можу там знімати, тому що прям ось тут в'їзд в військову частину, і якось мені не дуже хочеться на вулиці знімати. Я вам тут розповім. 15:03, і ми стаємо на п'яту, здається, зарядку. У нас запас ходу 20 км, ми десь останніх 15 км просто навалювали. Десь кілометрів 110, 120, 130 іноді їхали, тому що вже знали, що ми під'їжджаємо і трішки навалювали. 15:03 ми почали. Бачиш, тут ми постояли 27 хвилин. Це ми наче довго заряджалися, тому що нам потрібно зараз їхати дуже багато. Все, вирубай. І тепер нам потрібно проїхати майже 90 кілометрів, 87 кілометрів до наступної зарядки. Це зараз буде у нас два таких великих прольота. Оцей і наступний по стільки кілометрів. І ми зараз будемо просто ташнить кілометрів, мабуть, 70 на круг. Це де в нас зупинка? Що це зупинка? Це зупинка одразу після Рівного, якщо їхати зі сторони Львова в Київ. І за того, що ми навалювали, воно спочатку показувало 83 кілометри, а зараз включили EcoPro 107. 107 кілометрів. Я думаю, цього повинно нам вистачити. Я не хочу толкати таку машинку. Тишина. Ну, не тишина, звісно, бо скло відкрите. І люк. Люк, да, в цій машині є люк.
Чесне слово, я вже запутався, яка це у нас зарядка, чи шоста, чи сьома, але ми дісталися до неї. Їхали не спіша, 90 км на круїзіку, вообще чотенько. Якщо чесно, трішки устали так їхати, тому що завжди на машині їдеш там кілометрів 110, 120, ну 130, а тут 80-90, а інколи навіть і 70. Ну взагалі десь в середньому 80-90 всю дорогу. Що в нас по часу, давайте одразу подивимось. 16:57, і ми стоїмо на, здається, сьому зарядку. Не можу помилятися. У нас 25%. Щось 9 кВт дає, маловато.
Вона зараз женеться.
Розганяйся, малиха. Ну, в принципі, я можу сказати, що не дуже напряжно так посидіти хвилин 20 просто в машині, там машинки подивитися в телефон, позаліпати, подивитись новини, може з кимось поспілкуватися. Воно так проходить швиденько, і ти хоп, зарядився, в тебе там 80-90%, поїхав далі. Цікаво, цікавий такий experience. Все, ми від'їжджаємо, тому що приїхали люди. Все, приїхали люди якісь на Hyundai Іоніку. У нас 83 кілометри, це, ну, взагалі 90% показує. Чому 83? Тому що ми трішки їхали швидко і воно рахує, ну, по-своєму там. А насправді нам потрібно проїхати 90 з копійками, 97 кілометрів або 93, щось таке. До наступної зарядки. Вони зараз будуть заряджатися, а ми удачно будемо направлятися не додому, а до другої зарядки. Вірніше, вже сьомої за сьогодні зарядочки. Що, як завжди, поїхали.
Рекорд 92 кілометри.
В Житомир тепер їдемо. Це наша восьма зарядка. А? Вообще абсолютно нічого. Я коли їду во Львов, заправляюсь два рази. <laughs> Максимум. А вообще один. А, якщо на газу, два, ладно. Запас хода у нас 18 кілометрів. Воно вже прям нам написало, що менше 19, воно пише. І написало, що альо, давайте, може, ще на заправочку заїдемо. Ми валили, кстати, да, ми цей участок їхали майже, ну, 95 середня, напевно, швидкість у нас була, а в кінці навіть сотку просто їхали. Ну, 95, просто на круїзі 95. Для такої машини, та, це вообще. Ага, все, да? Скільки по часу?
28 хвилин.
28 хвилин у нас сьома, восьма. Офігеть. І ще залишиться одна, і все, потім фінішна пряма до Києва.
Ну, ця погана була просто.
Да, ця дуже, ця дуже фігова якась зарядка. 33 кВт тільки давала, а на тих заправлялися ми по 44, по 45 кВт давало.
Хоча тут должно було бути 50, бо машина була на 10% заряду.
Це наша остання зарядка на сьогодні. Я сподіваюся. Ми сподіваємось. Фух, залишилося нам додому Щось біля 50 кілометрів. Зараз заряджаємося хвилин 15 і газуємо далі. Я думаю, завтра вже зроблю такий повний звіт по поїздці. Ще більше детальніше вам розповісти, тому що в мене голова вже не варить, якщо чесно. Ми сьогодні не спали цілу ніч. До завтра. Ну і нарешті виспалися капець як, тому що дуже важко було ніч не спать і цілий день їхати. Що можу сказати по цій поїздці? Взагалі ми витратили 2 години просто на зарядки. Ну, це не рахуючи там те, що ми ставали там ще декілька разів в магазини, і те, що ми їхали там 80 км за годину, а інколи ну 90 бувало. І взагалі ми були в дорозі 12 годин. Ну, може 12:30. Ну, таке собі, якщо чесно. Як експеримент класно, але я б так не хотів ще раз їздити, якщо чесно. Ось такий вийшов ролик. Підписуйся на канал, багато чого ще буде цікавого, але сподіваюся про Америку, а не про Європу. Ну, я маю в виду машини. Американські, а не європейські. Пока.